Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про важливе. У кожного своя правда, кожен слідує власним бажанням і у кожного є свої секрети успіху та щастя. Хочу поділитися власними знаннями. Отже, 5 лайфхаків «Бізнес може жити завжди». Перший лайфхак – втримати попит та інтерес. Ви звикли, що люди реагують лише на зовнішню рекламу. Звикли, що на будь-який товар є покупець. Отже, при створенні власної ідеї не забудьте створити кризовий план, який передбачає фінансові форс-мажори. Лайфхак другий – освоїти ринок соціальних мереж. Країна вже стрімко доганяє європейські норми. Мільйони онлайн-шкіл, секцій, рубрик, уроків магазинів заполонили телефони та ноутбуки. При створенні власного бізнесу ви маєте заздалегідь продумати IT-план, що дозволить вам займатися власною справою та заробляти гроші, навіть коли місто залишиться без транспортного сполучення.